Автори протекціоністського законопроекту «Купуй українське, плати українцям» запевняють, він допоможе українським виробникам і поліпшить економічне становище України. Після затвердження законопроекту у першому читанні його вщент розкритикували, зокрема в Мінекономіки і в ЄС.
Чи справді "Купуй українське" на користь українській економіці?
Нині в ході визначення переможця державних тендерів ключовим критерієм є ціна. Чим менша, тим більше шансів на перемогу в тендері. Новий законопроект пропонує додатковий критерій – українське походження товару або послуги. Цей показник складатиме 20-30% у загальній оцінці тендерної пропозиції. Простими словами, перемагатиме не той, хто пропонує товар за найнижчою ціною, а той, у кого є докази походження сировини чи комплектуючих з України, наявність сервісних центрів в Україні тощо. За підрахунками експертів, навіть якщо український виробник пропонуватиме ціну на 43% вищу від закордонного, він все одно переможе. У цьому, на думку експертів, головний ризик законопроекту. Держава значно переплачуватиме за товари і послуги, які могла б отримати дешевше, а значить, переплачуватимуть і прості споживачі. До того ж, відсутність здорової конкуренції погано вплине на якість української продукції. Критикують і те, що українським виробникам довести свою вітчизняність теж буде непросто. За оцінками Мінекономіки, на це знадобиться щонайменше понад 20 довідок. Враховуючи, що щодня проводяться до 5 тисяч тендерів з тисячами учасників, перевірка такої купи довідок може зайняти багато часу і вимагатиме ще більшої кількості чиновників. Ба більше, забюрократизована процедура доведення походження може призвести до нових корупційних схем, коли замовники товарів і послуг будуть відсіювати чужих і обирати своїх. Крім того, ухвалення протекціоністського закону суперечитиме низці міжнародних угод, підписаних Україною, зокрема угоді про асоціацію зони вільної торгівлі з ЄС. Держави, які відчують на собі дію закону, можуть запровадити дзеркальне торгівельне обмеження для українських виробників, що відповідно завдасть їм шкоди.
Висновок.
Законопроект «Купуй українське» популістський і може нашкодити як українським виробникам, так і споживачам. Він призведе до погіршення якості українських товарів і до їх подорожчання. Через закон прозорість публічних закупівель зменшиться, а от корупційні ризики для учасників навпаки зростуть.